Тут у мене було віконечко, і, мабуть, більше всього в це вікно влетів вогнепальний такий снаряд, тому що загоряння відбулося спочатку звідси. Цей будинок, ну, можна сказати, все те, що я ну, за своє життя надбала. Все, я залишилася без чоловіка, залишилась без дитини. І оцей руський мір, який прийшов до нас, все знищив, зруйнував пам'ять, яка була тут. Спостерігали, як горіло воно. Це, ну, я не можу вам сказати словами, передати. Практично вже будинок спасти не можна було. Я сподівалася на якусь, ну, на якесь диво, що, можливо, десь там, можливо, під згарищем десь збереглись якісь фотографії. Все знищене, все дитячі речі, які були. Ну, це ліжко та з матраса, це залишилося. Тут не одне ліжко, тут і крісла, дивани. Звичайно ж, сподіваюся, що завдяки благодійникам моє житло хоч якимсь чином відновиться, і щоб я могла своїм, скажімо так, онукам, своїм нащадкам залишитись, ну, хоч щось після себе.